Сім'я героя – так називається спеціальна програма, яку запровадили в основній госпітальній базі області. Рідних і близьких захисників запросили на медичний огляд та консультації лікарів. Детальніше у наступному сюжеті.
Рідні та близькі наших захисників зібралися сьогодні в основній госпітальній базі області. На них чекали лікарі, аби допомогти відновити здоров'я, а багатьом призначити необхідне лікування.
Це питання, яке ми порушили і зобов'язалися проводити більше таких прийомів, які стосуються сім'ї героя, які стосуються героїв, які вже вернулись з фронту, і їх близьких. На жаль, в районах і в деяких містах не зосталось спеціалістів вузького профілю. І тут, в лікарні Мечникова, ми робимо все можливе, щоб вони могли і продіагностуватись, і проконсультуватись, а ще й зробити операції і пройти стаціонарне лікування.
З фронту повернувся на свою посаду і Юрій Скребець. Після військово-медичної служби, на якій перебував 3 роки, 3 місяці і 3 дні, тепер опікуватиметься хірургією. Досвідчений фахівець запросив членів родин героїв до себе на лікарський прийом.
І тут я працюю заступником медичного директора з хірургії і фахівцем з супроводу ветеранів і членів їх сімей. Тому я прийшов з плакатом. Це моя агітація. Переписуйте номер.
Також на дану акцію завітала Ядвіга Лозинська, голова організації об'єднання рідних, які зникли безвісті «Надія». Жінка каже, що вже встигла записатися до вузькопрофільних спеціалістів.
Ми займаємося темою зниклих безвісті з 29 серпня 2014 року, коли мій син пропав єдиний, пропав при виході з Іловайського котла. І зараз таких більше тисячі людей. Для того, щоб родини могли без всяких там черг прийти. Ну і саме головне, це ж дуже приємно, що пам'ятають і привітають лікарі. Це дуже приємно.
Акція «Сім'я героя» проводиться регулярно в лікарні, тому кожен бажаючий має змогу завітати до лікарів і провести абсолютно безкоштовне обстеження, а за потреби отримати необхідну медичну допомогу. Лілія Гребенюк, Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини D1.